Вітаю, шановні друзі. В студії спільний проект телекомпанії «Антена» та Центру психології «Сяючий шлях. Практичні поради психолога». Я вдячний за зворотній зв'язок, який вже з'явився. От в Фейсбуці написав нещодавно старий знайомий зі Львова, який, виявляється, нас дивляться у Львові, і це дуже приємно. І його замовлення. От він хотів би поговорити про панічні атаки. Про панічні атаки зараз не говорить тільки ледачий, тому що атаки в нас не тільки панічні атаки реальні, атаки різні, іде війна. Так що ми поговоримо про панічні атаки з точки зору психології. В ефірі спробуємо дати якісь рекомендації, спробую сказати свою думку з цього приводу, ну а що ви з цього вже візьмете, то вже ваша справа. Та що ж таке панічні атаки? Панічна атака – це короткий епізод, короткий, повторюю, епізод сильного занепокоєння, що може викликати фізичне відчуття страху, тремору, прискорене серцебиття, задишка. Він може викликати запаморочення. Панічні атаки виникають, як правило, несподівано. І зазвичай вони не пов'язані з якою-небудь актуальною, от в даний момент актуальною загрозою для життя. Тобто це реакція організму. І це таке поширене явище, тому що панічні атаки бувають, за даними вчених, близько 35% людей можуть переживати панічні атаки. Які ж причини панічних атак? От як реакція на небезпеку, наш організм, наш мозок командує нам «бий або біжи», тобто або нападай, тим самим локалізуючи небезпеку, або тікай від небезпеки, але небезпеки в цей момент немає. Людина може відчувати симптоми панічної атаки в вільних від стресу ситуаціях, таких як перегляд телевізора навіть під час сну. А що ж може провокувати панічну атаку і коли ж вона включається?
Панічну атаку може провокувати хронічний або постійний стрес, що змушує організму виробляти надмірні дози певних речовин, таких як адреналін. Гострий стрес, наприклад, переживання травматичної дії, наприклад, переживання чиєїсь смерті, переживання загрози власної смерті, вони можуть спровоковувати і в подальшому панічні атаки. Панічні атаки можуть провокувати інтенсивні фізичні справи. Так що надмірні фізичні навантаження добровільні – це також не завжди добре. Надмірне вживання кофеїну, кажуть вчені. Тобто все добре, чашка кави зранку – це добре, дві чашки кави зранку теж добре, 20 чашок кави – це не завжди добре і може викликати також і панічну атаку. Хвороба, наприклад, наслідки перенесення ковіду. Наслідки перенесення ковіду взагалі ще мало вивчені, але вони також можуть викликати панічну атаку. Раптова зміна обстановки. Наприклад, вихід з порожнього місця, в якесь от ви відчиняєте двері, а тут натовп, шум такий, це може спровокувати панічну атаку. Чи якесь спекотне місце, в задушливе місце. От вийшли з приміщення з кондиціонера з напівтемного, відкрили двері і вийшли в натовп, жарко. Це може спровокувати панічну атаку. Які ж є види панічних атак? Вони дуже різноманітні. Є панічні атаки спонтанні і незаплановані, які виникають на рівному місці. Якісь там екологічні, ситуаційні тригери не пов'язані з цією панічною атаки, і ці панічні атаки можуть виникати навіть під час сну або спокою. Очікувані. Панічні атаки, які очікує людина, наприклад, в людини є клаустрофобія. Він боїться замкнутого простору, і при очікуванні посадки в ліфт в нього може виникати панічна атака. Чи в людини є, наприклад, аерофобія, він боїться літати на літаку. І при посадці в літак або при уяві посадці в літак в нього може виникати панічна атака. Умовно ситуаційні. Це такі види панічної атаки, коли проявляється через хімічний або біологічний тригер нервової системи. Це панічна атака після вживання алкоголю, наркотиків, інших психоактивних речовин. Також вона може виникнути при змінах гормонального фону, як, наприклад, під час вагітності або пологів. Які ж симптоми панічних атак? Як їх визначити, що це саме панічна атака? Це тривожне і ірраціональне мислення. Повтор, крутка йде, тривожна накрутка, накрутка, ну, людина накручує сама себе. Сильне, можна сказати, тваринне почуття страху і передчуття небезпеки. От зараз щось станеться. Страх збожеволіти, втратити контроль над ситуацією, також страх померти, страх смерті сильний. Запаморочення або передзапаморочений стан такий, що людина втрачає свідомість, поколювання та озноб, особливо в пальцях рук і ніг, тремтіння або трясіння, задишка або такий комок в горлі. Може також викликати певний тремор або пітливість, припливи жару, пришвидшення серцебиття, відчуття стиснення в грудях, утруднене дихання, нудота чи розлад шлунку. Це також можуть бути симптоми панічної атаки, спазми в животі, сухість в роті, відчуття нереальності і відірваності в навколишньому світі, коли от сидиш і думаєш, що я взагалі, це якось от не з цієї опери, не з цієї картини. Які ж ознаки, як для себе ще визначити, що це саме панічна атака? Це нездатність зосередитись. От ви не можете зосередитись на певному виді роботи чи певному виді діяльності. Нездатність розслабитися. Постійне очікування на небезпеку, розсіяність, постійний стан роздратування. Це такий стабільний стан роздратування, це може також бути ознаками панічної атаки. І почуття напруги. Часто плутають відомі такі хвороби, такі як інсульт, гіпертонічну хворобу з панічними атаками. Як же їх відрізнити? Панічна атака чи інсульт. Вони мають низку спільних рис. Ці два стани виникають в стані дуже хворобливих процесів. Приступи паніки виникають, коли гормони стресу діють на реакцію «бий або біжи». Часто призводить до прискореного серцебиття, так само, як і при інсультах. Одне з ключових відмінностей між інсультом Що біль у грудях і прискорене серцебиття, виникає задишка, можуть виникнути, коли недостатня кількість крові досягає серцевого м'яза. Але інсульт, він виникає майже миттєво завжди. Панічна атака, вона, як правило, виникає протягом 10 хвилин десь. Вона виникає, наростає, йде по наростаючій і потім так само м'яко зникає. Так само можна сплутати панічну атаку з гіпертонією. Але при гіпертонії, при гіпертонічному кризі високий тиск, він сталий, він стабільний, він може тривати декілька годин. Знов-таки, панічна атака – це стрибок десь близько 10-15 хвилин. Він не буває більше. Що ж робити? От поряд нікого нема, або це ніч, або ви самі, або той, хто хоче допомогти, не знає, як це зробити, або ви комусь хочете допомогти і відчуваєте, бачите, що це панічна атака. В першу чергу треба пам'ятати, що це минеться. І пам'ятати той факт, що якщо ви один раз вже це пройшли, другий раз переживати це буде набагато легше. Тобто організм має певну пам'ять, і другий раз вам це набагато легше вдасться. Глибоко дихати. Бажано знайти спокійне місце. Якщо ви в натовпі, десь знайти десь до стіни, сісти, притулитися до чогось, відчути опору в чомусь. Можна зосередитись на якомусь об'єкті, поставити ноги на землю, відчути, що ваші ноги приростають до землі, відчути в ногах опору, відчути впевненість в собі. Коли ви можете рухатися, і вам це дозволяє, можете пройтися, зробити легку розминку, не фізичне навантаження, тому що фізичні навантаження надмірні, я вже казав, приводять, власне, самі до панічної атаки. Треба вивчити свої тригери, вивчити свої, на що у вас може бути реакція. І коли ви будете знати, що і один раз, два рази, три рази ви це самостійно вже поборете, далі вам це зробити буде легше. Потрібно, от бачите ви іншу людину, яка потребує допомоги. Ви бачите, що в неї явно панічна атака. Що це ваші близькі, можуть бути просто стороння людина. Що треба зробити? Ну, перше, зберігати спокій самому. Людина, яка сама нервова, з тремтячими руками, вона не викликає довіру і, ну, вряд чи вона може допомогти іншому при панічній атаці.
По-друге, запитайте в той людини, чим ви зможете допомогти. Одному треба відійти в інше місце, другому треба просто руку і стиснути, третьому дати стакан води. Людина, як правило, сама знає, що йому потрібно. І коли це стосується ваших близьких, вивчіть попереджувальні знаки, що передує панічній атаці. Ви будете знати тоді, коли це буде, і будете знати, що робити. Зробіть ваші слова допомоги дієвими. Не говоріть просто, от не хвилюйся, ну, а говоріть, наприклад, що з тобою все буде гаразд. Ти сильний, ти побореш, ти зможеш, з тобою все буде добре, ти не вмираєш. Тобто, коли вночі ж панічна атака буває один на один, ну, радять, якщо ти вже встав, ти вже прокинувся, в тебе панічна атака, все-таки найбільше радять щось робити. Деякі можуть прасувати вночі, деякі можуть включити комп'ютер, почати робити фінансовий звіт, тобто відволіктися. Тобто звичайна сублімація, вона найкраща. І коли ви вже відчули, що ви повністю заспокоїлись і хочете спати, тоді вже йдіть до ліжка. Як позбутися? <clears throat> Ну, щоб повністю позбутися панічних атак, я вам, наприклад, цього не скажу. Є способи психотерапія, ходити до психотерапевта, вивчати свої тригери, з ним разом працювати. Є медикаментозний спосіб, є лікарі, психіатри призначають певні ліки, але треба пам'ятати, що ліки добре при швидкій допомозі. От, наприклад, треба як зняти тиск, ви можете пити ліки, які знімають тиск, швидко знімають кризовий високий тиск. Але при довгому лікуванні все одно необхідна психотерапія, тобто комплексний. І треба пам'ятати, що так просто це залишати не можна. Якщо ви відчуваєте, що панічна атака перший раз з'явилася, треба слідкувати за собою, вони можуть з'явитися і далі. І вони можуть торкнутися практично будь-яких сфер життя. Якщо вони з'являться, я не хочу говорити страшилок, але вони можуть призвести до деяких неприємностей. Це такі як розвиток специфічних фобій, таких як страх водіння, страх виходу з дому, Часті захворювання, і це також може панічні атаки призвести до того, що людина частіше почне хворіти. Соціофобії може привести до соціофобії. Людина уникає соціального спілкування, уникає, тому що, щоб уникнути, всередині думає, щоб уникнути атаки, я краще буду вдома сидіти біля комп'ютера, чи біля книжки, чи біля тарілки з чіпсами. Проблеми на роботі і у школі, тому що воно, звичайно, збиває навчальний чи виробничий процес і, ну, шкодить. Може призводити до депресії, тривожних розладів і інших психічних розладів, тобто воно може розвиватися. Може підвищитись ризик суїцидальних проявів чи суїцидальних думок, що теж дуже небезпечно. Панічні атаки можуть призвести до зловживання алкоголем чи психоактивними речовинами, тому що може здатися, що вживання чогось поміцнішого може виправити ситуацію. Насправді це може бути миттєвий ефект, але надалі він тільки погіршує ситуацію. І все разом може призвести до фінансових проблем. У деяких людей панічний розлад може включати агорафобію, уникнення місця або ситуації, що викликають у вас занепокоєння. Але хочу наголосити, що від себе втікти неможливо. Так що отакі речі треба відслідковувати в себе і те, що я все говорив, пробувати робити самому, а при потребі звертатися до фахівця. Але, як говорять в терапії усвідомлення, ми звертаємося і працюємо з здоровою частиною психіки, і в кожної людини є здорова частина, і її більше, і є ресурс. І я хочу вам сказати, що я переконаний, що ви всі справитесь. Ми всі справимося, і в нас все буде добре. Дякую за увагу.